<clears throat> Доброго дня, дорогі друзі! Я сьогодні нічого не знімала, не мала як. Півдня була в дорозі і це тільки приїхала. Дивлюся, в нас так гарно, так пожовтіли гарно дерева. Квіток стільки розцвіло нових. <clears throat> Так, сьогодні в нас хмарно, але сонечко виглядало трошки. В повітрі дуже холодно. Холодно в нас. Курчатка гуляють. Город ми не прибрали. Зовсім не було ще коли. Ну, нічого, приберемо, аби всі здорові були. Сьогодні мала прибирати квітник, але так як я поїхала до стоматолога на півдня, то все воно і стоїть. Майори цвітуть, дивіться. Чорнобривці то ні. А от майори не буду прибирати, хай цвітуть. Дивіться, як ці червоненькі гарні. Дуже рясно гарно цвітуть. І оці жовті також. О, такий кущ великий. Треба його на той рік розрідити і буде багато. У мене такий ще один є маленький. І червоненький, це я розріжувала кущик. То є. Так, це розовенька, не така сама, похожа дуже. Ну, це хороша квіточка, вона дуже розростається сильно. Так, це я не пам'ятаю, розові, да. Це жовтенькі. Ось скільки там їх багато піде рости. Високі, такі невеличкі, їх треба зв'язати. І вони дуже такий насичений колір, жовті, жовті, жовті. На відміну, як оті, так трошки як такий білуватий отлів на них. То цих немає. То в цих тільки жовте, дуже гарні. Ці не пам'ятаю, наче, розові такі. Ну, пізніші вони. А ці ще не зацвіли. Це, по-моєму, червоні з жовтою серединкою, якщо я не помиляюся. Я розрядила, це був один здоровенний кущ.
Дасть Бог, доживемо до завтра, прополоти хочу їх, бо там багато і тут багато таких розових. Це схожа розовенька така, темна, а це отакі, о, красуні. Дивіться, як гарно, гарно. У мене цих, ого, скільки багато. Так, і туди. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14 і ще там 15 кущиків. Ну і це жовті. Ну вони отако бистро, коли жарко, не вистачає води, вони бігом отако обсихають. Багато води, вони будуть цвісти. Якісь такі вони мені не дуже. Хоч вони теж гарні, такі темно-жовті, ну ті більше жовтенькі мені подобаються. Так, соняшники ці повиривати вже позасихали, насіннячко тільки треба зібрати. Хоча вони самосівом насіваються щороку самі мені. Так, такі тут у нас справи. Такий горіх у нас жовтий-жовтий, як намальовано, от гарно. Багато облетіло вже його. Ну, він сам не смачний, він товстошкурий, не вилущиш насінинок. Обрізають в нас по алеї липи, які такі вже сухі. Отут дві липи вирізали, і там далі по алеї вирізали теж, туди аж далі. Ну, правильно, як має на дорогу впасти, то краще хай зрізають. Кажуть, що можуть люди брати липу додому напроти чийого двору, а я не знаю, чи це правда. Боюся брати, бо це люди між собою так говорять. Сільської ради ніхто ж не сказав, що беріть, забирайте. Хіба що спитатися. Бо дров треба. В хаті палимо ще грубки. В одній кімнаті тільки включаємо батарею. А так ще не включали повністю газ, ми ще не підключали. Палимо ще в грубках. Ми так щороку, чуть не до Нового року палимо грубами, а тоді вже включаємо газ. Десь зараз приїде Вова мій з роботи. Отак їде, отам спиняється машина, і хлопці розходяться. Холодно так сьогодні. О, листя.
Треба якось піти з дітьми в парк, як буде сонечко гарно. Тут ще трояндочка. Треба зрізати в букетик. А вона облітає. Не буде букетика, <laughs> нема. Ой, пахне хризантемами. А в мене руки від них, поняла. Тут ще є пуп'яночки отакі. І біла моя ще доцвітає де-де, де-не-де. Стірок понавішувала тут повна, такі великі. А ще ось покажу вам, дивіться, яка гарна, пишна. О, дивіться, здорова. Напроти моєї руки, подивіться, яка велика. О, здорові квіточки дуже. Оце позриваю. Треба її розмножити, якщо вона розмножиться гарно. Наче купляла я того року. Ой, бачила на базарі в Тульчині така вже хризантема здоровенна. Ну, навірно, як дві руки, одна квітка. Така світло-фіолетова. Ну, не знаю, чи вона така і залишиться, але дуже здоровенна і дуже така повна квіточка. Так, там мої кури ходять. Ой, в мене вчора мій собака на очах з'їв сіре курча, отаке здорове. Я його зверху кричу, видирати хочу, а він його придушив і не звертає на мене уваги. З'їв. Я в шоці. То я не знаю, напевно, ми його десь віддамо. Не хочу я його, як він такий ненормальний. Кому треба, віддамо і все. О, оце ще стільки понавішували. І звідти, з тої сторони так само. <laughs> Два шнурка. Це вже три. І ще отут ззаді мене. І ще стираю. Або були дощі, та й багато стиралося, і багато не стиралося, та й через то є. Так, завтра я куплю, як доживемо цей землі, пеларгонії висаджувати буду і ці квітки викидати вже все. Вже все, вже більше не буде краси.
І так. Ой, в мене сьогодні ЧП. Приїхала я від зубного десь коло 3 часов. Тімка, рука забінтована, таким резинка бінт оцей. На футболі грали в футболи малі, це 4 клас, і здоровані. 11 чи 10 такий здоровий хлопець. Тімка худий, маленький, а то такий, ну, повний хлопчик. Впав йому на руку, якось вивернув і не знаю. Треба на рентген завтра раненько Вова повезе його, бо вже не робить. У нас наче має бути рентген. Треба спитатися, до лікарші позвоню і провіримо, чи немає перелома. Ну, я думаю, що є, бо мізинчик спух. Ну, наче він шевелив всіма пальчиками, ну я не знаю. Навіть якщо і тріщинка, все одно накладуть гіпс. Завтра в них мали бути змагання з футболу, він так радів, радів. Ну, між собою, міжшкольне. Сашка піде, а він ні. Дуже розстроєний, такий заплаканий, але нічого. Отакі то справи. У мене ще тут біля воріт є біла. Біла. Ой, хтось зламав. В букет треба. Така біла, білосніжна. Це я купляла, не пам'ятаю, наче купляла або подарили. І цей. І розмножити її хочу. Вона дуже мені подобається, білосніжна. І отака. О. О, яка гарна. Ну, це я купляла. <laughs> Ну, вони погано розростаються, ці дві. А це якісь старі сорти. Теж гарно розростаються. Похожим кольором до цієї. Такі великі квіточки і дуже гарно вона росте. Тобто то такі у нас. А в мене ще отака є, як ромашечка, забулась. Дуже вона цікава. Ось вербени. Дощ їх полив хорошенько, знов починають цвісти. <laughs> Білі не цвітуть, а ці трошки ще поцвітуть. О, чую, пахне борщ. Там гріє Софійка. Їсти хочу. Нічого не їла ще, а вже 4 часа. Ну, купила була собі один цей з м'ясом пончик на базарі. Зараз поїмо борщик, десь Вова має приїхати разом з ним. Зацвіли гарно там. О, Тімка, йди сюди.
Розкажи, що це в тебе случилося з рукою. Покажи.
Ну, ми грали в футбол. Ну, мені впали на руку і вивернули.
<laughs> Хто впав?
Ну, прямо і да, дорослі.
Дорослий? Ну як це так, що маленькі грають з дорослими?
Ну, у нас була фізкультура, і нам предложили пограти проти другого класу. Ну, согласились, і ми коли грали в футбол, мені заскокнувся, і ми з ним впали, і він мені на руку взяв, перекрутив, случайно.
Старайся з дорослими не гратись, тому що він великий і він тяжкий. А ви маленькі.
Та це ж вони захили, все одно я взагалі про цього нічого не говорив. Ну, грають я з ними.
Ну, другий раз будь осторожний. Болить рука, да?
Я мізинцем шевелити.
А що це? А, помальовано фломастером.
Да, я случайно. Мізинцем шевелити не можу, то болить, тому що коли падав в поле дерюче, ну, вдерши руку тут, ну таке.
Ага. Нічого, зробимо рентген, будемо бачити. Добре, біжи їж борщик, Тімошка.
Я ж таки поїв.
Поїв вже? Приїде папа, поклич мене, хорошо? Я буду з папою їсти. Ой, нас давненько не ломали руки. У нас один Вовка. Юля раз ногу ломала. Даже, як сказати, ну, отак, внизу отам. В школі була за школою ковзанка, вони бігли в столову, і вона в третьому була класі поскользнулася і звихнула чи зламала, не пам'ятаю, ну, гіпс носила. Тоді Вовка то 6 разів ломав руку. На футболі пару раз і, ну, в більшості на футболі. Тоді я не пам'ятаю більше, наче ніхто. Павлік наче один раз носив руку і один раз Маша. А то більше ніхто. Та й отаке. Отак сьогодні день вилетів. Оце то, що я постираю, і все. Стомилася якось голова. Може, відпочину і легше стане. Добре, що дощик перестав. Гарний день. Мені подобається, що воно так холодненько вдягнулася і не жарко. Так це копають траншею. Вова і Сашка копають траншею, щоб чистити. Отам у нас каналізація. Бере насос, кидає і сюди зливає цей. Так це що? Сашка куртку кинув. Ой.
Так оце не люблю. Накидають, тоді шукають. Зараз прийде з роботи та й будуть поїсти і будуть продовжувати. Дуже гарні дерева. А тут взагалі аж червоні ці листки, гарні які. Добре, я усім бажаю гарного вечора, міцного здоров'ячка, рясних вам Божих благословінь і вашим рідним. Всього вам найкращого. Бережіть, будь ласка, себе. До нових зустрічей!